І так, поїхали. Давайте розпочнемо з геометрії. Так, я хотів подивитися 303. Давайте спочатку його, а потім все інше. І так, основою похилої призми є правильний трикутник зі стороною А. Проекцією однієї з вершин верхньої основи на площину нижньої основи є центр цієї основи, а бічне ребро утворює з площиною основи кут альфа. Знайдіть об'єм призми. От така ситуація. Ну, давайте. Значить, спочатку ще раз. 303 номер з геометрії. Ось так зробимо. Так, малюємо похилу призму. Ой, тут пунктир потрібен бути. Ну, так, розумію. Так, наразі дивіться. Значить, що я роблю? Значить, я роблю ось так, так. Так. В мене одна з вершин проєктується у центр основи. А ми пам'ятаємо, що якщо трикутник правильний, так, то центр вписаного, описаного кіл співпадає. Так, давайте ось якось тут. Пунктирчик такий зробимо. Ось так. Так, це у нас буде проекція однієї з вершин. Так, це в мене 4, раз, два, три з половиною, 4, раз, два, три з половиною, 4, раз, два, три з половиною.
Так, ось така похила призма в нас. Ось. Маємо А, Б, С, А1, Б1, С1. Тут точка О. Так, давайте будемо умову. Так, основою похилої призми є правильний трикутник. Ну, ми пишемо дано А, Б, С, А1, Б1, С1, похила трикутна призма. Трикутник АБЦ правильний. Так, зі стороною А. Ну, тобто БЦ дорівнює А. Проекція однієї з вершин верхньої основи на площину нижньої основи є центр цієї основи. Ну, можемо сказати, що А1О перпендикулярно до площини АБЦ, О центр трикутника АБЦ. Бічне ребро утворює з площиною основи кут альфа. Ну, ви розумієте, я вже не буду це розписувати. Якщо тут в мене перпендикуляр, то ось це кут, який утворює бічне ребро з площиною основи. І він дорівнює альфа. Тобто я можу написати, що кут А1АО дорівнює альфа. І знайти потрібно об'єм. Ось така задача. Ну, давайте спробуємо. Так. Ну, поїхали. Так, Саш, давай спробуємо.
Мгм.
Значить, як ми знаходимо об'єм?
Так, ну це площа основи на висоту.
Так, наразі. В тебе є правильний трикутник зі стороною А, тобто ти одразу можеш подати його об'єм. Його площу основи.
А. Угу.
Значить так, площу основи як подамо через сторону?
А квадрат коренів з 3 на 4.
Правильно.
А квадрат коренів із 3 на 4. Наразі в тебе <clears throat> лише одне питання. Як знайти висоту? Ну, давай будемо міркувати. От, ну, ми вже бачили з вами демонстраційний варіант. Там в останній частині стереометрії, ну, в такому ключі не було, були вектора, але щось я дуже сумніваюся, що вони в основну сесію туди дадуть задачу з векторами. Ми її сьогодні, кстати, можемо розібрати. От, ну я дуже сумніваюся. Гаразд, Саш. Ми розуміємо, що в нас є кут альфа. Ми розуміємо, що нам потрібен протилежний катет. Тобто у трикутнику А1АО мені потрібно знайти якийсь елемент, який потім за допомогою альфа, так, допоможе мені знайти висоту. Ну так що я буду шукати?
Мгм.
Ну от як ти вважаєш?
Я думаю, що краще всього знайти АО
Угу.
по, по, по формулі вписаного чи описаного кола.
Питання як? Згоден, згоден. Ми повинні. Описаного. Так, по формулі радіуса описаного кола.
Так. О,
Гаразд. Тоді давай запишемо цю формулу. R велике N чому дорівнює, пам'ятаєш?
Так, це АН на 2 синуса 100, 180 на N.
Я, кстати, не пам'ятаю, якщо ви дивилися робочий зошит, там була така формула?
Так.
Була, так? Ну, гаразд. Тоді дуже добре. Так, значить, тоді я можу сказати, що АО дорівнює сторона, тобто BC, на 2 синуса якого кута?
Так, синуса 60.
Угу, 60. Так, ну і тоді АО це А ділене, так, синус 60.
Синус 60 це а, <clears throat> корінь з трьох на 2.
Тому можемо зробити скорочення, так? І сказати, якщо позбавитися ірраціональності у знаменнику, так, виходить А коренів з 3 на 3. Так, ну наразі тригонометрія. Знаємо кут альфа, знаємо АО. Як будемо шукати А1О?
Можна через тангенс.
Можна. Давай, поїхали. Пишемо тангенс альфа, так, дорівнює чому?
Так, тангенс це так, що там А1О на АО.
Угу. А1О на АО. Звідси виходимо на А1О. Як виходимо?
Тангенс альфа на АО.
Так, ну,
Так.
І А1 О це А коренів з 3 на 3 на тангенс альфа.
Підставляємо. Так, ну і наразі можемо подати об'єм. Так, значить, площа основи у нас є. Значить, що пишемо?
А квадрат коренів з 3 на 4 на А корінь з 3 на 3 на тангенс альфа.
Так, що можемо одразу скоротити?
Ну так, це буде трійка.
Так, і тоді чому дорівнює у нас об'єм, Саш?
А куб коренів з 3 на 4 на тангенс альфа.
Значить, кореня в тебе вже не буде, він скоротився, так?
А, так. Угу.
Значить, а квадрат на 4 тангенс, ну, а куб на 4 тангенс альфа. Ну, гаразд, дивіться, і таке, ну, нескладний вираз ми отримали. Нескладний. Це якщо правильно побудувати креслення і зрозуміти, куди там проєктується ця точка А1, ось ще раз дивіться. І що АО – це радіус описаного кола навколо правильного трикутника. І якщо це так, то, ну, все знаходиться. Гаразд. І дивіться, давайте ще подивимося номер 304. Теж така цікава задача. І так, дивіться. <clears throat> Основою похилої призми є правильний трикутник. Знов правильний трикутник. Зі стороною відомою 3 см. Одна з бічних граней перпендикулярна до площини основи. І є ромбом з діагоналлю 4 см. Знайдіть об'єм призми. Ну, по-перше, це неважко уявити, але зобразити, ну так, важкувато. Дивіться, що відбувається. У вас є трикутник на площині, так він знаходиться. Одна з бічних граней перпендикулярна до площини, тобто вона ось так знаходиться, але вона є ромбом, тобто ось її бічні ребра, ось ці, які бічні ребра йдуть, вона отак от похилена дещо. Тобто сама площина під прямим кутом знаходиться до основи, а ось ці ребра під деяким кутом альфа. Значить, ну, малюємо ми похилу призму.
Малюємо похилу призму, але бічне ребро ми так сильно нахиляти не будемо. Так, 1, раз, два, три, 4 з половиною. 1, раз, два, три, 4 з половиною. Ага. Ну, я можу навіть так зробити. Я менший такий наклон зроблю порівняно з попереднім кресленням. Ось таке креслення. А, Б, С, А1, Б1, С1. І так, правильний трикутник зі стороною 3 см. Значить, пишемо дано. В мене А, Б, С, А1, Б1, С1 так само похила трикутна призма. Трикутник АБЦ правильний, БЦ дорівнює 3 см. Так, і є ромбом з діагоналлю 4. Дивіться, ми напишемо так, що площина А, А1, Б1, оця задня площина, вона перпендикулярна до площини АБЦ. Ще А, А1, Б1, Б це в нас ромб. Так, з діагоналлю 4 см. Ну, ми повинні намалювати якусь діагональ цього ромбу. Можна ось так її зробити. Наприклад, АБ1. Не суттєво.
4 сантиметри. Так, і знайдіть об'єм. Правильний трикутник, сторона 3, одна з бічних граней перпендикулярна і є ромбом з діагоналю 4. Так, ну що, поїхали. Давайте спробуємо щось зробити. Аня, чує мене?
Так.
Поїхали. І так, значить, ми пам'ятаємо, що об'єм призми – це що? Площа основи на що? Так, на висоту. Ань, давай одразу знайдемо площу основи. У нас трикутник правильний, так? Через сторону, так? Як ми подаємо цю площу?
Так, корінь з 3 на 2.
Тобто я можу написати BC квадрат коренів із 3 тільки на скільки?
А, на 4.
На 4. Так, правильно. Значить, пишемо тут площа трикутника АБЦ. Так, підставляємо.
9 коренів з 3 на 4.
Угу. Сантиметрів квадратних. Так, з площею ми вже, как би, ну, справились. Наразі висота. А ось дивіться, що тут потрібно пригадати. Властивість перпендикулярних площин. Пам'ятаєте, так? Якщо у вас є перпендикулярні площини, ну, можна взяти, наприклад, будь-який зошит, я ще раз нагадую. Так, ось так ось відкрили, ось вам дві перпендикулярні площини. Аня, якщо я в одній з площин опущу висоту на лінію перетину, то чим ця пряма автоматично буде для іншої площини?
Теж перпендикулярно.
Перпендикуляром, вона автоматично буде перпендикулярна до всієї іншої площини. І я можу так ось зробити, опустити ось так от висоту ромба. Ну, чому б ні? Ну, наприклад, А1Н. Значить, пишемо, що А1Н перпендикулярно АБ за побудовою. Далі пишемо, що площина АА1Б1 перпендикулярна до площини АБЦ, і площина АА1Б1 перетинає площину АБЦ по прямій АБ. Ну, це ми зрозуміло за умовою. Тобто тут І з цих двох речей маємо, що пряма АН автоматично перпендикулярна до всієї площини основи. За властивістю перпендикулярних площин. І звідси ми вже маємо, що АН висота. Тобто можемо написати, отже, А1Н висота призми. І зрозуміло, що це за означення. Тобто ми пояснили, що в нас є висотою, і будемо це зараз шукати. Ну і наразі задача у нас зводиться до планіметричної задачі. Маємо ромб зі стороною 3 та діагоналлю 4. І нам потрібно знайти висоту. Дивіться, ми зараз зробимо таке виносне креслення, тому що я розумію, що там щось може бути не видно. Ось так намалюємо ромб, цю грань таку положимо на площину. Так, значить, у нас тут кут, це у нас тупі кути, тобто це А1, це Б, це кут Б1, а це кут А. Так, Аня, це зрозуміло?
Так.
Значить, А1, А, Б1. Ось ця в нас діагональ. От вона нам відома. А висота у нас з вершини А1 до сторони АБ. Тобто от сюди ми провели висоту. Ось вона ця висота, А1Н. Ну, що я пунктиром намалював, можна сплошною. Це планіметричне креслення. Так, це в нас 3 см, висота в нас, ну, діагональ в нас 4. Так, ну що, як будемо шукати висоту? Які є ідеї? Так. Лен, открой, пожалуйста. Так, ну що, дивіться. Є декілька варіантів. Можемо провести ще одну висоту. Так? Наразі дивіться. Тут у нас прямий кут. Маю цю діагональ, так? Значить, можу знайти, тут в мене якась там, ну, наприклад, точка К, так? Точка перетину. Тобто я можу знайти B1К, АК, ну, це зрозуміло, як половину. Тобто це буде 2 см. Наразі я можу знайти іншу діагональ.
А якщо я знаю вже іншу діагональ, я можу знайти площу. І можемо через площі її знайти, або через метричне співвідношення у прямокутному трикутнику, якщо провести ще одну висоту ось таким чином. Так теж можна зробити. Але це буде важкувато. Давай через площу. І так, поїхали. Значить, ми пишемо, що у нас є інша діагональ А1Б. Значить, А1Б. Діагональ А1Б1БА за означенням. Тоді шукаємо А1К, так? Значить, спочатку АК 1 друга АБ1, тобто 2 см. Далі, Аня, якщо це 3, це 2, як ми знаходимо А1К? За теоремою Піфагора.
Корінь із 5 буде.
Тобто корінь із АБ квадрат спочатку літери.
Ну, так. А Б квадрат мінус АК квадрат.
Угу. І тоді підставляємо. Так, що маємо?
Корінь 9 мінус 4, то корінь з 5.
Корінь із 5. Ну, корінь із 5 так і буде. Тоді діагональ А1Б чому дорівнює?
2 корінь з
Площа АБ1БА це 1 друга добутку чого?
5. На добутку діагоналі.
Площа ромба. 1 друга добутку діагоналей. Так? Значить, з одного боку, з іншого боку, площа АБ1БА це добуток висоти на сторону. Так, це універсальна формула площі паралелограма. І звідси я можу ці дві речі прирівняти. Так? Тобто можу сказати, що 1 друга А1Б на АБ1 дорівнює А1Н на АБ. Звідси подаємо А1Н. Так, як я звідси подаю А1Н? Що мені потрібно зробити?
Одну другу А1 Б на АБ1 поділити на АБ.
Угу. Тобто я можу ось так записати.
І звідси підставляємо, так? Значить, А1Б маємо 2 корені з 5, АБ це 4, тут 2, і сторона це в нас 3. Так, ну що можемо прибрати?
2 і 2.
Так, і що у нас тоді залишається?
4 корені з 5 на 3.
Сантиметри. Це ми знайшли А1Н. І наразі нам залишилось знайти об'єм. Висота в нас є. Площу ми знайшли одразу. Ось вона. Тому що множимо, так? Так, Аня, що там у нас виходить? Пишемо об'єм дорівнює. Що у нас там з площею? 9 коренів із 3 на 4.
3 3 на 4.
Так, а висота в нас яка там?
4 корені з 5 на 3.
Угу. Так, ну і можемо що зробити?
Ну, скоротити 4, 4 і 3, 3, 1.
Так, можна просто цей корінь не чіпати, тому що ірраціональність у знаменнику вона тобі не потрібна. Так, а ось це можемо прибрати.
Ну, 3 і 9. Так.
Угу. Так, значить, що у нас залишилося?
3 корені з 15.
Угу. 3 корені з 15 сантиметрів кубічних. Це, що я хотів вам сьогодні розповісти з геометрії обов'язково. Так, гаразд, значить, додому. Це по геометрії. Тобто це ви робите на вівторок. До того завдання, яке було у вас на минулому уроці. Да? Додаєте ось це. Це в нас номер 300, так, 303 і 304. От, наразі робимо перерву, і після перерви буде алгебра.